Спільними зусиллями до нашої перемоги. У Чернівцях провели благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Там усі охочі могли послухати виступи юних талантів та долучитись до аукціону. Тож скільки коштів зібрали та на що їх витратять – далі у сюжеті.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Патріотичні пісні, цікаві лоти та літачки із найзаповітнішими мріями. Все це можна було побачити на благодійному концерті у Чернівецькій загальноосвітній школі номер 3. Його організували вчителі установи. Кажуть, ідея такого заходу з'явилась вже давно, втім втілити її вирішили ближче до Великодня.
Бачили, що проходять благодійні заходи в місті. Бачили, що проходять благодійні заходи в сусідніх областях. Вирішили, що також школа може таке зробити. Тим більше у нас дуже багато батьків на фронті. І нам треба їм допомагати щодня.
Всі учасники готувались до концерту сумлінно. Робили власними руками дрібнички для ярмарку, готували святковий репертуар та облаштовували приміщення актової зали.
Підготовка до концерту тривала 1,5 місяці. Дуже багато зусиль вклали і дуже приємно, що не було жодної байдужої людини. Відгукнулися всі, до кого я зверталася за допомогою, діти в першу чергу, батьки дуже допомагали, тому що буде аукціон, будуть лоти і будуть вироби, зроблені руками батьків. Колеги всі, технічний персонал, адміністрація. Ну, настільки приємно, що відчуваєш цю нашу міць, що ми дійсно зможемо, ми переможемо і ми одна велика українська родина.
Основною метою такого заходу є збір коштів на квадрокоптер для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ми з ними спілкуємось дуже тісно і допомагаємо їм дуже багато. Ми збирали їм речі, тактичні рукавиці, солодощі. І у нас виникла з колегами і з дітьми така ідея до Великодніх свят подарувати їм ось такий прилад, як вони називають це наші очі.
На концерті були присутні учні, вчителі, батьки, а також представники управління освіти. Кажуть, що намагаються завжди відвідувати такі заходи.
Якщо тільки є можливість. Я вважаю, що такі заходи, коли у нас відбувається війна в державі, вони є дуже потрібні, тому що, по-перше, люди не забувають в цьому монотонності життя про те, що відбувається у нас в державі. Ми консолідуємося, ми намагаємося спільними зусиллями допомогти і військовим, і тим людям, які знаходяться тут. Тобто спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу.
Програма концерту складалась із пісень, які стали популярними під час повномасштабного вторгнення. Зокрема, у залі звучала «Ой у лузі червона калина». Всі 150 глядачів звучали в унісон. Андрій каже, співати перед такою великою аудиторією було хвилююче, але він розуміє, що це також крок до нашої перемоги.
А от не знаю, чи будуть влаштовувати. Це благодійний концерт, і я тут буду виступати, співати. Це ми збираємо гроші на ЗСУ, щоб підбадьорити наших, що воюють.
Аня виконувала декілька номерів. Каже, що готова виступати ще не один раз, аби допомогти військовим.
Деякі теж будуть зі мною. Я сьогодні буду співати і по гімнастиці. Там Танець танцювати. Ми хочемо назбирати на дрон.
Загалом на концерті зібрали 57 тисяч гривень. Тож вже скоро пташка буде у наших військових. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.